Виблискує на сонечку сніжок. Краса сьогодні, як кажуть, ні словом сказати, ні пером описати. Це треба бачити. Блакить неба і всі-всі дерева в інію. Зима в цьому році показала себе на всі сто відсотків. Вітаю вас, мої хороші, ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Тиша, довкола ні душі, і тільки на снігу намальовані стежини звірів, які приходять до людей в село, а саме у мене до сінувала, щоб трошечки перекусити. Ліс, подивіться, яка краса. Яка краса. Природа самий кращий творець і художник. Ніхто так не розмалює, ніхто так не напише. Ото вже і налипло того інію на гілках дерев. Гарно. Виблискують, переливаються, відпочивають перед весняним стартом. А я йду в теплу гру- хату, натопила в грубці і буду займатися далі насіннячком. Ну що ж, прийшла я до теплої хати, друзі, не в майстерні вже зараз, тому що мої роботи перед Різдвом, передріздвяні завершилися, і мене очікувало насіння, тому що я всім обіцяла Верніш, не так я обіцяла, як до мене надходили з проханням, щоб я зібрала насіння своєї айстри. Хто не знає, про що я кажу, то в мене є відео на каналі, я розказую і показую ту айстру, яку я виростила. І в процесі того, як я весь час знімала відео, показувала, хвалилася, то до мене надходили запити на насіння. І я все ж таки якось трохи його зібрала. Друзі, сказати, що це було дуже важко, це нічого не сказати. У нас на Рівненщині була настільки дощова осінь, що це мені вдалося дуже-дуже з трудом, щоб, особливо, щоб зібрати його по сортах, бо навіть не все по сортах я змогла зібрати, так як дощі йшли, а в мене квіти цвіли, ну, вони були висаджені хвилями, тобто не в один етап, а в декілька етапів, і одні зацвітали раніше, одні зацвітали пізніше, і от ті, що зацвіли пізніше, я їх вже не змогла зібрати по сортах, я їх збирала вже у суміші, тому у мене немає стільки насіння, е, ну, суто по сортах айстр, а е, більш в суміш пішло. Е, Дощі йшли, не припинялися, і я навіть і не зібрала всього. Так само я обіцяла вам зібрати насіння космеї, обіцяла зібрати насіння амаранту. Амаранту. У мене дуже гарний сортовий був і зелений, і малиновий. Ну, я знімала відео, кому цікаво, то я вам покажу. Можете перейти, подивитися. Коротеньке відео шорт. І через дощі налетіли до мене лісові птахи і обмолотили мені ці квіти. Я їх не зібрала. Шкода, можливо, десь щось мені там посіється, тому що я не зорала ту ділянку, де в мене росли квіти, до останнього надіялася, що розпогодиться і я ще встигну щось дозбирати. Але поморозило, впав сніг і на тому все. Ну, про це не будемо шкодувати, будемо купувати якесь нове насіння, будемо щось вирощувати, але те, що я зібрала, я хочу вам запропонувати. Я не буду тут зараз у відео виставляти усі позиції, які у мене є, тому що я працюю переважно на Фейсбуці, приймаю замовлення там, і на своїй сторінці в мене створений альбом з насінням, яке я пропоную. Я залишу вам посиланнячко на свою сторіночку Внизу в описі, скоріше всього, або в першому коментарю. І якщо хтось бажає придбати насіння, будь ласка, переходьте на мій канал і туди, на мою сторінку у Facebook, і там ми з вами вже будемо обговорювати замовлення. Єдине, що хочу сказати, друзі, усі насіння айстри по сортах я фасувала по сто штук. Тому що, ну, деякі сорти не дали багато насіння. Наприклад, шанхайська троянда, там було настільки мало насіння у квітці, що я взагалі думала, що я нічого не зберу, але трошечки вдалося все ж таки назбирати, бо ще я її трохи реалізовувала на зрізі, і в мене її не було дуже багато. Трошки вдалося її зібрати. Так само балон персиковий теж не дуже багато я зібрала насіння, але все ж таки хочу з вами ним поділитися. Не знаю, наскільки він був, буде відповідати сорту, тому що насіння, ну, айстра росла в мене вся разом. Ну, на одній грядці, можливо, було переопилення, можливо, що, я не знаю. Тож, коротенько вам отак розкажу. Насіння, і зараз мені дається не дуже просто. Ви знаєте, я ніколи не збирала насіння на продаж, ну, на реалізацію. Так, я завжди зберу там собі, отам насмикала, насмикала, взяла десь якийсь кульочок чи в коробочку, навесні посіяла і на тому все. Зараз оцей всей процес збору, очистки цього насіння, він настільки довготривалий, він настільки затратний по часу, що я, ну, не думала, що це настільки багато часу в мене займе. І ще, як повторююся, в зв'язку з погодними умовами. Але то ще не все. Тепер, щоб його розфасувати, у мене ось на столі є така приспособа, яку я беру, тому що сто штук нарахувати це, ну, якось теж їх треба нарахувати. На окулярах мені воно не дуже виходить. Я була придбала собі, донька мені придбала на тему ось такі ложечки електронні, але коли я сюди кидаю сто насінин, вона взагалі в мене нічого не показує, і тому я нею не користуюся. Можливо, я валянок, я не знаю, як нею користуватися, я не знаю. Ну, якось так, все рахую. Покажу зараз вам.
Тут кульки не дуже підготувалася. Тут ще деяке перечищаю, у мене тут ще процес такий з перечисткою, бо деякі насінинки. Ось дивіться, друзі, ось так виглядає насіннячко там, де суміш по п'ятсот насінин, тут плюс-мінус п'ятсот насінин. Ось такі пакуночки у мене з цим насінням. Йде все під номером, тому що я, у мене принтер чогось не друкує, я його в ремонт не здаю, тому я просто номерую, в каталозі йде під номерами і так я пишу. Ось так виглядає пакуночок з насінням там, де сто насінин. сто, звичайно, плюс, там приблизно сто п'ятнадцять сто двадцять, як в якому пакуночку мені попалося. Є у мене, взагалі є у мене двадцять три позиції насіння різного. Тут у мене такий, така шпаргалочка. Крім айстри, у мене ще є насіння маку, є панікум бордовий, є то панікум, сетарія бордова, два сорти нігели, це нігела доманська, нігела східна, геліптерум. Потім ще ота, я замовляла в минулому році насіння у Наталі Матник, дещо мені вдалося виростити, зібрати. І у мене є орлая, потім свої насіння нагідок, суміш у мене є, чорнобривці звичайні я зібрала. Ну, коротше, кому цікаво, будете переходити до мене на сторінку у Facebook і робити там замовлення. Там просто переходите у альбом з насінням і під кожним першим фото є опис, є вага, ну, розфасування і є ціна. Тут я не буду виставляти цього, тому що все одно мені краще приймати замовлення на робочій моїй сторінці. Це, що я хотіла вам розказати. Ще не робила, друзі, замовлення ні на які насіння, бо в мене запитували дівчатка, чи я буду робити огляд на яке я насіння придбала. Ще нічого не замовляла. Я була настільки зайнята цими е, дідухами, я не думала, що буде такий ажіотаж на них. Я багатьом, дуже багатьом людям відмовила, тому що я розуміла, що я фізично це не встигну.
І не давала людям надію, не давала обіцянки. І ще мене оце ж гризла оця ж думка, що я назбирала насіння, я наобіцяла, що я зберу і в мене буде насіння, і я просто не мала часу приступити до цього каталога фізично. Ще, крім того всього, у мене я трошечки бабуся, я ще маю займатися онуком своїм, трошки доглядаю, їжджу. Це вже так само у мене деякий час на це йде. Тож, якось так. Коротенько вам розказала. Хочеться, звичайно, друзі, зараз уже якогось тепла, хоча я ще і не відпочивала, ще не відчула зимової тієї сплячки, того відпочинку. Але вже все одно, от дивишся, зараз сонечко світить у вікно, мороз тріщить, і все одно здається, що ось-ось наступить весна, і що вже треба буде щось сіяти, щось садити, вже якісь плани в голові вертяться. Ну, такі ми сільські люди. Але саме більша думка в голові вертиться зараз у теперішній ситуації, що люди мерзнуть, бо мені то, що я от в грубці протопила, в хаті тепло, там в кухні також грубка, плита натопила, чаю заварила, супу зварила, і все добре. А людям біда, людям холодно, хлопцям в окопах холодно, тож нехай краще потепліє, нехай краще наступить уже та, те довгоочікуване тепло, щоб нам е, менше ми залежали від світла, від опалення, щоб е, якось нам пережити цю зиму. От так, що на думці, та й на язиці, вибачайте, якщо я, може, трошки довго. Я вже давно не знімала такі розмовні відео, ні, ні, давно не виходила, була зняла на канал відео про по в'язанню, хоча я там трошечки в'яжу, але зараз більш займаюся насінням, в'язання мало. Тож сьогодні, цей тиждень у мене по в'язанню не вийде нічого е, вам відзняти, а от так коротенько розказала про насіння. Тримаємося, любі друзі, зігріваємо е, один одного своєю турботою, своїм теплом душевним, своєю добротою. Знаєте, часом від добрих слів стає тепліше і відрядніше на душі, ще більше, як від гарячого чаю. Коли ти розумієш, що про тебе хтось турбується, що про тебе хтось думає, то от те тепло тебе гріє, в тебе є якісь Е, зміст до життя. Ти, ти, ти розумієш, що тобі треба жити не тільки заради себе, а заради тих людей, хто так само потребує твоєї доброти і твого тепла. Не скупіться на теплі слова, старайтеся якомога менше якоїсь жорстокості, злоби висловлювати, тому що воно навпаки забирає від нас сили, забирає від нас енергію. Ми нервуємо, ми не можемо зосередитися на чомусь, в нас все валиться з рук, і нашим ворогам таки цього й треба, ви ж це розумієте. Тому живімо для себе, для своїх рідних і також думаємо про тих, хто зараз в окопах, не забуваємо за них. Хто може скинути на якусь філіжанку кави, пакетик чаю, на, на щось те, що їм зараз необхідне, на якісь сухі сніданки, на якісь гарячі кружки. Стараємося допомагати, друзі. Стараємося допомагати, бо якщо вони відступлять, то буде важко нам. Ну, ось на цій ноті я буду завершувати. В кінці, можливо, прикріплю фото тих рослин, які маю у пропозиції, а ви переходьте до мене на Facebook і там будемо з вами працювати далі. Всім бажаю добра і якомога швидшого тепла. Всім пока!